Вітаю! Сьогодні я розповім про одне з найпоширеніших запитань – це з темного в блонд за один день. Реально чи ні? Впевнена, в багатьох дівчат час від часу з'являється бажання змінити колір волосся, і чомусь найчастіше це бажання з'являється саме в тих, хто має темне волосся. Більшість мріє зробити це за одне відвідування салону і одразу уявляє себе платиновою блондинкою з волоссям, як в інстадіви. Адже саме таких перевтілень найбільше в стрічках у блогерів, зірок, інфлюенсерів. Але ніхто з вас не здогадується, що вісімдесят відсотків таких перевтілень – це нарощене волосся, це накладки та системи заміщення. Тож, від чого насправді залежить можливість отримати такий омріяний блонд? Ось з чого потрібно починати. А, ваші вихідні дані. На якому рівні глибини тону зараз ваше волосся? Яка його структура? Волосся натуральне чи фарбоване? Якщо фарбоване, то якою фарбою? Професійна, мас-маркет і скільки років ви нею фарбуєтесь? Чи робили ви кератин, ботокс, ламінування чи якісь інші процедури з модифікації волосся? Також в якому стані зараз ваше волосся, якої воно довжини? Якщо волосся доглянуте, натуральне і не темніше п'ятого рівня глибини тону, то, можливо, вам дійсно вдасться досягнути світлого кольору за одне відвідування салону. Але насправді вісімдесят відсотків випадків у майстрів – це фарбоване темне волосся, фарбоване, як правило, роками. І тут без консультації з майстром вам не обійтись. Саме тоді ви отримуєте відповіді на запитання, скільки часу вам потрібно, щоб перейти у блонд, і чи взагалі це можливо зробити без втрати якості волосся. Пам'ятайте, що головне правило, що можна, можна отримати будь-який колір, якщо першочергово ви будете дбати про якість і здоров'я волосся. І тільки після консультації колорист складе для вас індивідуальний план дій, покроковий і, головне, безпечний. Іноді шлях до блонду займає один-два роки, а може навіть і довше. Але він буде м'який, він буде екологічний і з волоссям на голові. Головне. Як це виглядає? Спочатку можна освітлити волосся на один-два тони. Можливо, для вас це навіть не буде такий дуже помітний результат. Потім два-чотири місяці ми відновлюємо волосся. І лише після цього ще мінус два-три тони ми можемо зняти. Це спільна робота а, майстра і вас. Бо догляд за знебарвленим волоссям вимагає більше уваги, ніж догляд за фарбованим або натуральним.
Тому важливо набратись терпіння, слухати і дотримуватись рекомендацій майстра, не вимагати платиновий блонд, як на картинці, якщо ви прийшли з чорним кольором. І пам'ятати, краще мідний чи золотистий на голові, ніж білий у мийці. Дівчата, любіть своє волосся, дбайте про нього і пам'ятайте, основа доглянутості – це і є якість волосся. Тому, коли стоїть вибір між кольором і якістю, вибір має бути однозначним. Дякую вам за увагу! З вами була Андріана Продан.